За останні дні ми стаємо свідками того, що окупанти використовують різноманітні правові інструменти для того, щоб придушувати будь-який прояв незгоди. При цьому використовуються як норми Кодексу про адміністративні правопорушення, так і статті Кримінального кодексу Російської Федерації. Мета окупантів – придушити найменший прояв проукраїнських симпатій. І для цього вони використовують норму, яка з'явилася два роки тому, про дискредитацію російської армії, яка передбачає як адміністративну, так і кримінальну відповідальність, і також норма про демонстрацію символіки екстремістської організації, нацистської символіки або інших, або символіки інших заборонених організацій. Це стало зручним інструментом придушення свободи вираження поглядів. І за два роки повномасштабної війни все частіше можна спостерігати от такі випадки. Більше того, важливу роль у ідентифікації людей, які демонструють проукраїнські або антивоєнні погляди, є телеграм-канал «Кримський смерш», який адмініструється відомим рашистським пропагандистом Олександром Таліповим. Зрозуміло, що в Криму, де проживає понад два мільйони людей, вислідкувати кожного, хто висловлює ті чи інші погляди, практично неможливо. Не вистачить такого силового апарату. І тому окупанти спонукають практику доносів. І один з інструментів доносів – це якраз оцей канал, адміністратор якого тісно співпрацює з окупаційними силовиками, роблячи таким чином доноси. І потім уже силовики затримують людину, притягують її до адміністративної відповідальності, інколи до кримінальної, і змушують публічно записувати відео із вибаченнями. За два роки, тобто це з четвертого березня двадцять другого року по четверте березня двадцять четвертого року, окупаційні суди винесли шістсот дванадцять постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею про дискредитацію російської армії. І більше того, за цей час було уже шість вироків за повторну дискредитацію російської армії. Так норма прописана, що якщо діяння, яке трактується як дискредитація російської армії, вчинена вдруге впродовж року, то це автоматично тягне за собою е, кримінальну відповідальність. Шість осіб отримали вироки за дискредитацію російської армії. Деякі з них полягали у реальному позбавленні волі. Наприклад, одна людина отримала рік позбавлення волі, ще одна пів, півтора року позбавлення волі. Підставами для цього часто стають коментарі у соцмережах.